Шановні, доброї ночі. Сьогодні 8 січня. Записую для вас другу частину відео про вирощування розсади овочів. А саме, в першій частині я багато вам говорив про заробітки на розсаді. І так як на цій першій частині дуже багато переглядів, з цієї причини і також з тієї причини, що треба продовжувати цей семінар, записую для вас ще одне потужне відео. Тому, як завжди, бажаєте підтримати наш канал, а треба бажати, підпишіться, прокоментуйте, поставте лайк, і ми будемо з вами продовжувати навчатися і правильно використовувати біля землі свої гроші. В першій частині, яка є в коментарях і в описі до відео, якщо нема, напишіть Валік, її там нема. Написано так, верніше знято на відео так. Я говорив про те, що розсада овочів навесні, тобто продавати сіяти сортове насіння і продавати людям як розсаду овочів. На розсаду овочів, тобто людина собі купляє сортове насіння і має для своїх домашніх нужд помідори, перці, там баклажан, базилік, ось таке. Це дуже вигідно. Чому це вигідно? Тому що свої вкладення, там тисячу, дві, 3 тисячі можна умножити в 10, 20 або 30 разів. Я вам наводив приклад, що я садив 2 гектара овочів і 10 соток розсади. То загально половину зі всіх заробітків з цих гектарів то принесла мені розсада, всього 10 соток. Також я вам говорив про те, що добре на малих ділянках садити, тому що не маленький заробіток з маленької ділянки, якщо все чітко робиш, все так, як книжка пише, або цей семінар. Далі дуже важливо пам'ятати, що короткий термін очікування в розсади, тобто ти працюєш 3-4 місяці. Ну, місяць там посіяв, не дуже там доглядаєш лютий, більш доглядаєш березень, квітень і травень продаєш. Верніше, починаєш 20 десь квітня продавати і до 1 травня, до 15 активно дуже. Тобто за тиждень-два дуже багато можна продати, якщо також продавати там, де треба продавати. А де ми з вами говорили, це в першу чергу через YouTube канал, можна через мій, бажано через YouTube канал Ярік Мазур Агроном, платити людині за рекламу і отримувати чесних, добрих клієнтів. Кращого варіанта я не знаю на рахунок YouTube. В мене дуже добре з ним була співпраця. Також їдете на базари, на райони, по селам, це також непоганий варіант, але через YouTube це 100% треба. Також я говорив вам, що жалкую, що за всі роки, маючи 25 соток теплиць чи 26, я робив тільки 10 соток, 5 соток і іноді навіть Це було не іноді, а це було дарма. Треба було багато робити, робити об'єм. Тому що буває, дзвонить людина і хоче на 10-20 тисяч замовити, а в тебе немає, бо посіяно небагато. Розумієте? Наприклад, перцю чи помідор. Взагалі перець помідор — це сама така ходова, хоча, маючи повний асортимент, можна повноцінно тільки заробляти. Повний асортимент — це базилік, перець, перчиця, пекучий перець, баклажан, багато помідор, багатенько ранньої капусти, пізньої капусти. Рання капуста білоголова є, є синя і цвітна. Дуже важливо мати набор 3. Ну, ось так. Далі. Ми говорили в попередньому відео, дуже важливо почати з консультації, і щоб це було 3 людини, 2-3 людини, які не тільки гарно розказують, а ще й мають конкретну практику на ділі. Це можу бути я, це можуть бути ті люди, які ви знайдете, платіть їм гроші і будете задоволені. Найдете безкоштовно, теж дуже добре. На рахунок співпраці зі мною ви знаєте, підтримуєте мій канал, все буде окей, будемо співпрацювати. В принципі, і безкоштовно також я можу співпрацювати, але не дуже довго. Ось так. За 2 роки ще нікому не відмовив, тому пишіть, дзвоніть, щось підскажу. Але якщо ви хочете працювати на постійній основі, то треба, ви розумієте. Так, результат буде колосальний від консультації, тому що я маю на увазі, де ви не проконсультуєтесь, якщо знайдете кваліфікованих, чесних. Тому що люди, щоб отримати цю практику, платили гроші, роки проходили. Розсаду можна посіяти тільки навесні один раз. Все. Тобто раз на рік в тебе є шанс зробити цю справу і отримати практику. Розумієте? Тому важливо не просто чекати, що хтось должен нам щось розказувати. Ніхто нам нічого не должен. Берете, пробуєте самі і все, якщо не хочете консультуватись, чи платити гроші, чи навіть безплатно когось знайти. Бо ж не всі беруть за це гроші. І це не погано платити, тому що людина заслуговує на це, яка знає. Далі ми говорили, де сіяти, і я вам говорив про те, що сіють на вулиці, в парничках під дуги. Є такий толковий канал, називається Гордєєви. Подивіться, будете задоволені. Люди дуже толково знімають, мають велику аудиторію і професійно розказують, що і як. Я прихильник вирощування в теплиці. Ось так. В принципі, я вам коротенько сказав, що було в першій частині. Кому цікаво перша частина, подивіться. Зараз у нас друга частина, тому настроїлись, включились, пишемо, читаємо, запоминаємо. Дивіться, шановні, ми зараз будемо говорити про насіння. Пояснюю. Насіння сортове сіється, таке як Санька, Ріо Гранд, Хурма, Чорний принц. Цілий перелік буде в описі. Щось подібне. Всі вам назви дам, ви їх знайдете в інтернеті, можете замовити в мене, можете замовити в інтернеті. Де вважаєте за потрібне, там і купляєте. Я купляю на одній фірмі, на другій, везде або повсюду, правильно сказати, клянуться, божаться, що чесні сорти, все чітко, правда і амінь. Розумієте? Але я дуже сильно, глибоко не переконаний, що це так. Тому що, ну, людина обіцяє, а чи воно так, я не знаю. Але я розумію, що я беру відповідальних людей. Чуєте? В тих, які продають там великими об'ємами. І вже всі в них купляють, ну як всі, переважно більшість купляє і вже фасує по маленьким фасовкам. Тому знайте, я свої гроші знаю, як тратити, і знаю, куди вкладати. І просто так я не буду вкладати. Тому, ну якось так. Тому, якщо якесь насіння вас в нас цікавить, пишіть, дзвоніть, проконсультую, розкажу. Не підійде в нас, дам вам назви, шукайте, купляйте. Тому що загалом в основному везде подібне. Просто десь старіша фасовка, там з того року, з поза того року лишилось, так як насіння помідор багаторічне, там і перця. А в кого свіже, то треба так шукати. Добре, дуже важливий момент – сортове насіння. Чого сортове? Тому що для власних нужд сортове більш як достатньо. Чуєте мене? Якщо ви хочете заробляти на овочах, тобто посіяти розсаду і цю розсаду собі садити, то вам потрібно тоді гібридне, таке як, наприклад, Солеросо, дуже продуктивне. Рекомендується номер 1. Друге, це Діно, мабуть, вистачить. Руфус, непоганий томат. Ну, я би виділив Солеросо. Добре. Далі. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що вирощування овочів – це дуже довгий процес, тому краще дивіться на вирощування розсади спочатку, а вирощування овочів як другий етап. Тобто до травня у вас ви займаєтесь розсадою овочів, зрозуміли? І паралельно у вас там в сторонці 160 касеті росте помідорка, посіяна 10 квітня. Чуєте, да? Посіяна собі вже гібридна. І ви так продали розсаду і висадили 30 травня чи 20 травня висадили собі помідори на продаж. Тому що перець невигідно в відкритому ґрунті. Ну ось так. Далі. Дуже важливо, якщо ви купляєте насіння розсади овочів, дуже важливо купляти асортимент. Що таке асортимент? Це капуста рання, білоголова, синя і цвітна. Білоголової приблизно, образно кажу, 200-300 грам, синьої 100 грам, 100 грам цвітної. Далі, вона сіється Пізня, рання капуста 1 березня, в районі 10 березня. До 15 має бути все посіяно, але обов'язково сійте в два заходи. Один заход — це 5, 10 або 5, 1, 5 березня, ось так. А остальне вже 10 чи 12, тобто тиждень різниці. Це зразу сієте ранню, ранню синю, ранню цвітну. Ну, синя вона середня, як то вважається, немає ранньої синьої. Ну, вона йде як рання, тобто весною люди беруть. Це з розрахунку, що ви почнете продавати 20-15 квітня розсаду і по 15 травня. Ну, навіть ранню розсаду, навіть раніше, іменно капусти ви зможете продавати раніше. Це вже я вам зараз даю сроки посіву асортименту, який йде на 20 квітня, на 15 квітня початок, десь там 10 квітня початок. Тобто в нас в Вінниці так. Не знаю, як у вас, у нас в Вінниці так. Далі, ви сієте перець. Увага! Перець, перчиця, баклажан і базилік – це теплолюбиві, які треба вирощувати в кімнаті. Якщо в нас навесні будуть проблеми з світлом, то треба проростити перець, перчицю, це пекучий перець, баклажани і базилік проростити в хаті. Як це зробити? Приходите в хату і дивитесь, ага, в мене є грубка. Світло є, світла нема, грубка працює. Або у вас є сарай, туди буржуйку, будете кочегарити, буржуйка, сарай він не так швидко віддає тепло, тому день покочегарите, два в ньому покочегарите, він прогріється і потім не треба буде бігати, як в теплицю. Ні в якому разі не сійте в теплиці, в землю, чи не сійте просто в теплиці і там топити. Це гибле діло. Ви не справитесь. Що правда, то правда. А якщо справитесь, багато дров, багато сил, багато нервів і все дарма. Розумієте? Тому що в сараї склав, на рівні пояса якісь стілажі виставив, надійні, щоб воно все не завалилось. І зробили так. Взяли, наприклад, перця, там 300-400 грам можна сіяти. Перчиці це 50-100 грам максимум. Баклажана це 100 грам максимум. Ну, на сезон. Базилік теж 50 грам з головою вам вистачить. Трошки, вибачте, може суржик і трохи сонний, але вже як є. Тому що нема коли тягнути, вам треба цей семінар викласти, щоб ви собі вже знали, що вам треба і планували. Перець, перчиця, тобто пекучий перець, він сіється в 260 касету. Чого? Тому що баклажан, базилік, він сіється в 160 касету. Баклажан по одній насінинці, можна трошки там по дві, і так само перець, перчицю, де-не-де по дві теж можна. Чому? Тому що коли посіяв, Не все взійде. А щоб була максимально забита касета, розумієте, то десь і по дві посійте. Базилік сіється в 160-ту касету по 3-5 насінин, як впаде, тому що він маленький. Базилік, баклажан, перчиця, перець сіється з 1 лютого. Чуєте? Можна і 25 січня. Перший етап зробити там відсотків 20-30 від усього об'єму, який ви хочете. Взяли касету, набили торфом щедра земля або Groundmaster 250 літрів. Нейтральний, не кислий, ніколи не беріть кислий, нейтральний торф треба брати. Або щедра земля, він там йде вітамінізований, мені здається, що його і кислого немає. Набили торфом. На питання, чи можна з лісу взяти, та хоч асфальт можна взяти, ну буде рости тільки в нормальному торфі. Це у мене є відео на каналі, де я в землю посіяв перець і в торф. В торфі суперовий, без всякого живлення практично, а в землі, хоч у мене чорнозьом, погано росло. Далі виходить у нас, що ми коли оці теплолюбиві, ми сіємо все в один день, там один-два дня різниці. Ми посіяли всю цю масу теплолюбивих і пильнуємо сходи. День і ніч у нас має бути 20, ще раз, перець, перчиця в 260-ту касету, баклажан і базилік в 160-ту. Насипали торф, прижали все, посіяли насіння. Насіння перед цим можна замочити, просто в воді, там, будь-в чому. Можете не замачувати, ну я замачую. Просто замачую, щоб воно набралось водички. Сильно пролили касету, я це роблю з оприскувача, з оприскувача на акумуляторі дуже зручно. Пролив, посіяв, зверху легенько присипав. До речі, якщо вам не є кому сіяти, допомагати, то бачите, ось до ручка і оце синеньке. І якраз на таку довжину треба насіння ставити в ямочки в касети і так прижимати, втопити на таку довжину. Хтось бере олівчик і на довжину резиночки засовує туди насіннячко. Це дуже класно. Це дуже, я так побачив, в Херсоні сіють. Мені дуже сподобалось, тому що тоді гарно чіпляється за землю зернинка. Добре, поїхали далі. Посіяли, присипали легенько торфом, легенько знов пролили, накрили пищевою пленкою, замотали це скотчем, все, у вас термо, все лежить. Поклали на поддони на рівень пояса, і щоб був там біля цих ваших касет градусник. І 26, 27, 27, 28, день і ніч. 7-6 днів і далі вже пильнуєте, бо вже на 7, 8, 9, 10 день десь вже будуть масові сходи.
Тільки у вас відбулись масові сходи, зразу забрали різко плівку, розставили все в кімнаті. Не виходить в кімнаті, тоді підготовили вже в теплиці. І вже в теплиці легенько ви буржуйкою повітряним отопленням підігріваєте. Вже там трошки помучитесь. З одної касети у вас заробіток буде мінімум 500-600 гривень. Це дуже вигідно сіяти в касетах, не морочіть голову з ящиками. Крапка. Будуть ще питання по цьому, задасте, я відповім. Добре, я вам даю основу, а ви вже мою основу приумножите. Розумієте? Я вам даю початкову практику, а ви вже далі зробите, навчитесь так, як я сказав, і зробите набагато вже краще потім. Але я вам дам основу. Добре, ми з вами зрозуміли, що коли рання сіється, коли пізня, коли рання, коли перець сіється, перчиця, баклажан, базилік. Тепер у нас сіється помідора з 10 березня по 15, з 5 березня по 15 березня масово сіяти помідору. Бажано 11-10 сортів, щоб там були жовті, чорні, рожеві, великі, малі, круглі, різні. Асортимент потрібен. Він у нас є. Який асортимент я напишу, я вже казав. Це Санька, Ріо Гранд, Мікадо, Деберао, Хурма, Чорний принц, Спартак, Мобіл, Джина. Все, більше не помню. Волгоградський. Ну, я цей список можу продовжувати, це все з одної опери, щоб ви розуміли. Добре, сіється 15, 10 березня. 5 можна починати. Розумієте? Хорошо, поїхали далі. Ми говоримо за посів помідори. Я рекомендую сіяти тільки сортову помідору дешеву в ґрунт. Ідеально робите грядку, щоб була пухкенька. Потім берете дві рейки, таку шириною там 5, шириною 10 см. Одну 5 метрів і другу 5 метрів. Ну, бо в мене теплиця 10 метрів. Тобто робите грядку. Між двома рейками у вас має бути там 90 або 80 см. Далі берете кусок, бажано не з дому, не з нового ремонту, кусок. Берете кусок ламінату або кусок якоїсь досочки, щоб зробити таку канавку сантиметра 3-4, грядочку. І так на рейках стоїте, от подивіться канал Гордєєва, ви побачите, як вони сіять. Канавку зробили, посіяли. Як помідору сіяти? Помідору сіяти через 5 мм. І так густенько впало кілька штук, нічого страшного. Так густенько сіяти. Ніякої пікіровки. Крапка. Посіяли наступну грядочку через 12 см. У мене це якраз на мою ладошку, бачите? Потім, коли йдуть бур'яни маленькі, я таку ладошку поставив, трап'яну, взяв рукавицю на руки, продер, і раз, і воно в мене все чистеньке, тільки одна помідорка торчить. Почули, почули. Добре.
Не буде густо, все буде добре, я поясню, будете провітрювати, нічого там не буде густо, нічого не витягнеться, все буде хорошо. Впало кілька штук, нічого страшного. По пів сантиметра, по сантиметру це багато, по пів сантиметра між насінням. Буде й густіше падати, нічого. До речі, так само і капуста. Пів сантиметра, там пару міліметрів одне від одного насінина. Головне, рядочок від рядочка 12 сантиметрів. Це дуже важливо. Якщо ви не допоняли, лучше перепитайте мене в коментарях конкретно, хто це буде робити. Я вам, або особисто напишіть, я вам роз'ясню детально. Добре. Коли ви посіяли так капусту, посіяли так помідор, ви присипали канавку, ну, цією же землею, обільно-обільно пролили. Якщо у вас земля як порох в теплиці, то бажано перед посівами зволожити шлангом, щоб за день, за два, щоб вона була не як порох, а як пух і зволожена. Почули? Добре. Помідора, перець буде сходити 2 неділі. Вони холоднолюбиві. Нічого страшного, що там може якийсь мороз буде, ще щось там. Воно взійде. Тільки почало сходити. Через 2 неділі. Приблизно, ви все пильнуйте, бо сходи це як роди. Зразу забираєте пленку, але лучше, якщо немає пленки, то агроволокном накрити, так краще буде. Потім, після того, як почало сходити, максимально відкриваєте. Як правило, тільки пленку відкрити достатньо. Коли бачите, що вже пішла капустка рости і помідорка рости, то вже провітрюєте, щоб більше як 25 градусів в теплиці не було. Менше буде опускатись, але щоб більше не було, бо буде витягуватись. Чим тепліше, тим скоріше росте і максимально провітрюйте. Максимально. Це, як правило, з 12 годин, з 11 годин дня до 3, до 2. Не будете провітрювати, все повитягуєте, повитягується, буде не те і не те, погорить в людей на городах. Коли піде масово бур'ян, зразу полоти малесеньким. Кілька раз надо. Капусту один раз треба буде полоти, помідор треба буде полоти два рази. Буде помідор тонкий, звонкий в цих грядочках сіяний, але потім він просто за тиждень переміниться і буде дуже гарний. І ви скажете, добре, що Валентин посоветував, що я не пікірував, бо пікіровка — це гибле діло. Ви зрозуміли. Повторюю, капуста, помідор, вони без отоплення. Але страховочне отоплення має бути в капусті, в перцях. І ми говорили з вами, що перець, баклажан, перчиця на стілажах росте на рівні пояса окремо. Помідора окремо, бо вона хоче своє провітрювання. Капуста хоче ще більше провітрювання, бажано окремо, щоб росла. Постарайтесь, щоб так було. Пам'ятайте, тільки пішов бур'ян, політь. Розсада буде маленька, особливо помідор, хиленька. В касетах у вас не буде бур'яну взагалі, бо ви візьмете нормальний торф.
Але ви політь, політь, і буде хиленько все рости, не переливайте. Але потім враз піде тепло і піде рости. Не думайте, що ви будете лити воду, чи у вас погано росте, бо щось не так, якусь хімію дасте. Немає чудо таблетки. Полив і все, і росте. Немає такого. Тепло росте. Нема тепла, теж не росте. Є тепло, але хмарно, теж погано росте. Зрозуміли? Тобто, коли йде тепло і сонце, світло, то воно росте дуже хорошо. Особливо, коли теплі ночі. Все у вас буде добре, консультуйтесь, все буде окей. Дуже важливо полоти. Стабільно провітрювати, щоб більше як 23 в теплицях у вас не було. Це теж важливо. Не переливайте. Поливати треба з 11 до 12, з 10. Після обіду не поливати, поливати бажано теплою водою. Ну, я поливаю холодною, бо в мене теплої нема. Добрива, мастер 3 двадцятки, фосфор, агроболік універсал. Я і без добрив гарно вирощував. Загартувати. За тиждень до продажу, день і ніч має бути відкрита теплиця максимально. Але пильнуйте, щоб вітер не порвав. Значить так, запакувати. Пакуєте по 33 штучки. І оптом добре продати, і людина підходить, дайте два десятки. А ви кажете, беріть ось до три десятки, вже запаковано. І людина часто на це ведеться, бере. Нормально. Де продати? YouTube канал, Ярік Мазур Агроном, поможе вам дуже. Не скупіться, дайте грошей, людина вам гарно прорекламує, знімете відео, будете задоволені. На базарі, хоча це тяжко, теж вас розумію. На райони, також на базари міські, на села, непогано. На базар має мати з собою, маєте тряпку витирати руки, розмінні гроші, маєте мати оприскувач на акумуляторі і там водичка, щоб ви не пшихали і вас не в'яло. Обов'язково має бути зонтик. Обов'язково ви маєте гарно з людьми себе вести, дисципліновано все виконувати, те, що ви чули в одному і в другому відео, якщо ви за це взялись. Обов'язково консультуйтесь. Дисципліна, відповідальність, десь тяжко, втомились, відпочиньте. Мало нервуйтесь. Будете багато нервуватись, будете багато втомлюватись. Я думаю, що я основу вам сказав. Що не так, вибачайте. Є питання, задавайте. Я думаю, що ми ще з вами поговоримо на стрімі про це все. Бажаю, щоб у вас був шикарний заробіток, урожай, але пам'ятайте, вирощування — це почав і закінчив відповідально, тому буде результат. А якщо почав, горів, загорівся, передумав, не захотів, то такий і буде результат. Все, пока.